Що робити, коли емоції беруть верх? Варто пам'ятати, що емоція сама по собі, вона виникає, і ми не можемо в моменті її контролювати. І варто прийняти, що емоція вона є. Але є гарна новина, емоції ми можемо відслідкувати і її керувати. Ні в коєму разі не гасити, а керувати. Чому саме так? Емоція – це є певний сигнал на певну нашу думку, яка виникає на певну подію. Завжди емоції з думками, вони досить глибоко пов'язані. І емоція – це є невербальний прояв того, що ми думаємо в цей момент. Це я про що? Про те, що коли ви в моменті розумієте, що емоція зараз підходить, дайте їй можливість проявитися і далі відслідкуйте в моменті. Зробіть паузу, зробіть глибокий вдих, видих, а далі проведіть з собою бесіду. Яку? Ну, по-перше, що це за емоція? Дайте їй ідентифікацію. Да? Друге, це для чого вона вам зараз потрібна, тобто, що за цією емоцією для, стоїть для вас. По-третє, яка думка стоїть за цією емоцією? Чи варто на цю думку звернути вашу увагу? І якщо варто, то тоді яким чином ви це можете зробити? Наступне, за кожною емоцією і думкою є певний стан. І тут важливо відслідкувати і дати собі також пояснення, да? А який стан, як би я його назвала для себе. І цей стан називаєте. І далі, якщо це комунікація з іншою людиною, то варто проговорити те, що ви відчуваєте, не переходячи на особистість. Наприклад, давайте на прикладі приведу. Ви домовилися з одною людиною, да, створили певні домовленості, ну, наприклад, десь зустрітися. І ось ви чекаєте людину п'ять, десять, тридцять хвилин, а ви та людина, яка дуже цінує свій час. І ось всередині піднімається певна емоція злісті, роздратування десь, да? І людина починає накручувати дуже часто себе в думках. Так, а це він не вийшов, а це не прийшов і так далі. Приходить людина, і зазвичай більша кількість людей, що вони роблять? Вони продовжують злитися, і це псує відносини з іншою людиною, бо зовсім не з того стану це робиться. Що в моменті варто зробити? Те, той алгоритм, який я вам тільки що розповідала, це алгоритм, який довго розповідається, але дуже швидко робиться. Бо будь-яка емоція, вона триває шістдесят-дев'яносто секунд. Ну, ось та, да? Шу, піднялася. І далі так, підожди. Як називається, що за нею стоїть, що насправді я зараз відчуваю. І я іншій людині можу сказати, ти знаєш, я зараз злюсь. Я злюсь, були створені домовленості, і вони не виконані. І мене це дуже сильно дратує.
Хочу з тобою домовитися про те, а як ми будемо далі з тобою спілкуватися, на що варто звернути увагу, як ти на те дивишся. Тобто, дивіться, що я зробила. Я проговорила, що зі мною відбувається. Я це проговорила. Я запропонувала, що варто знайти з цього вихід, і дала можливість і собі, і партнеру прийняти рішення, чи хоче він це обговорювати. Бо моє бажання – це моє бажання, бажання іншого – це інше. Що в цій взаємодії, на що варто звернути увагу? Коли я ділилася, що зі мною відбувається, я не переходила на особистості. Тобто я не говорила про те, що ти заставив мене чекати, ти не виконуєш своїх зобов'язань, ти ненадійна людина. Тобто, чуєте, оце перехід на особистості. Перехід на особистості ніколи не буде спонукати до вибудовування ефективної комунікації і отримання певних результатів. Окрім того, ваша злість, вона буде тільки посилюватися, бо людина буде чинити також опір. Чому? Тому що перехід на особистості, директива певна, вона у іншої людини буде визивати певні емоції. А що таке, коли заходить емоція на емоцію? Це, знаєте, як два барашка зустрілися на тонесенькому, тонесенькій дорозі і не вступають один одному місце. Так? Важливо все ж таки поговорити, перш за все, з собою, зрозуміти, що за тим стоїть, і створити певні домовленості з собою, а потім з іншими людьми. Розпізнання емоцій, керування емоціями, да, і слідкування за собою – це є емоційна грамотність, і дуже важливо знати свої емоції. Тут в мене до вас питання. А чи знаєте ви свої емоції? Чи ідентифікуєте ви їх по тілу, по думкам? Чи розумієте, в яких емоціях ви хотіли би перебувати? І чи вмієте ви їх проявляти? При тому не тільки радість, а й злість, агресію, можливо, сум, або образу, здивування, або страх. Це так емоції, які нам, кожній людині, притаманні. Тут дуже попрошу поділитися в коментарях і хотілося б знати вашу думку стосовно цих емоцій. Ну, а я вам бажаю в чіткому алгоритмі керувати своїми емоціями, керувати своїм життям і вибудовувати з собою, з будь-якою людиною ефективні взаємини для того, щоб кожна людина отримувала бажаний свій результат. Підписуйтесь на мій YouTube канал, підписуйтесь на трансформацію мислення з Наталією Кушнаренко в телеграм-каналі, Інстаграм. Задавайте питання, коментуйте, буду рада з вами спілкуватися, познайомитися поближче для того, щоб ділитися, обмінюватися досвідом. Тому до зустрічі!